Побиття з трагічними наслідками. У Пасічній Надвірнянського району чоловік виявив сусіда без ознак життя. З'ясувалося, що його односелець, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, мав ознаки насильницької смерті. Слідчі оперативно встановили фігуранта, затримали його та повідомили про підозру.
В ході першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої разом з односельцем тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Вночі між чоловіками виник конфлікт, під час якого фігурант завдав потерпілому численних ударів руками та ногами в голову. Опісля залишив місце події. Потерпілий невдовзі вийшов на подвір'я, де знепритомнів та помер.
Поліцейські розшукали підозрюваного за місцем проживання. Чоловік визнав свою вину. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд обрав фігуранту запобіжний захід – тримання під вартою.
Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.